Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви зайшли вперше, то пропоную вам підписатись та натиснути на дзвіночок, вибрати усі, і так вам будуть приходити самі нові рецепти. Знайшла на сайті цікавий рецепт приготування булочок і вирішила перевірити його разом з вами, що з того вийде. Для початку очищуємо один гранат. До зерен гранату додаємо 3 яйця та 100 г цукру, перемішуємо та взбиваємо за допомогою блендера або комбайну. Отриману суміш добре проціджуємо. Додаємо 50 г розтопленого вершкового масла та 1 столову ложку сухих дріжджів та добре перемішуємо. Відміряємо 450-500 г борошна та поступово всипаємо до гранатової суміші та замішуємо тісто. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою та залишаємо на 1 годину. Тісто трішки підросло, але не так, як хотілося б. Тісто ділимо на кульки. Я вирішила на начинку взяти просту шоколадну пасту. Можна взяти будь-який джем або варення.
Кульки формуємо коло, всередину кладемо начинку та формуємо наші булочки. Жовток та 5 столових ложок молока взбиваємо та обмащуємо булочки. За бажанням можемо посипати кунжутом. Випікаємо їх при температурі 170 градусів протягом 30 хвилин. Булочки вийшли досить непогані, так що якщо вам до душі такий рецепт, то можете сміливо пробувати та експериментувати з різними начинками. А я чекаю ваших коментарів, що у вас вийшло.